Привіт з локального організаційного комітету у Кракові. Мене звати Уляна і це «Хвилина з С Д М». Протягом тисячі років у Кракові народилося, проживало та працювало багато святих і блаженних. З цієї причини локальний організаційний комітет «Краків дві тисячі шістнадцять» створив проект «Місто святих», який представляє історії дванадцятьох надзвичайних людей, які надихатимуть вас своєю вірою та своїм життям. Кожного місяця ми пропонуємо вам історії двох святих або блаженних у рамках реколекцій для нас і всього світу. Ви можете переглянути відео на нашій інтернет-сторінці або ж ютуб-каналі. Під час Світових днів молоді тут, у Кракові, перебуватимуть мощі молодого блаженного П'єра Джорджіо Фрассаті. Мощі будуть виставлені для прочан у Домініканській базиліці, у церкві Святої Трійці. Фрассаті був двадцятичотирирічним студентом-інженером, який захоплювався спортом. Він є прикладом молодої людини, котра живе своє життя з вірою і радістю і піклується про бідних і немічних. Це була «Хвилина з С Д М» з найважливішими новинами про підготовку зустрічі тебе і папи тут, у Кракові. Залишилося всього шість місяців. Продовжуйте молитися за нас.